І я ще пам'ятаю від бабусі моєї, коли вона жива була, мене бабуся Оршуля, дід Казимир, Кайтан Казимирович був, вони поляки такі, от, жили у великому лісі Лугинського району. І от у них було 12 дітей, я пам'ятаю, як вони всі з'їжджалися на якісь свята, там, чи на Пасху, чи на зелені свята. І от у них було, сідали за такий великий стіл і от спілкувалися. Це було, ну, безумовно, там щось готували вони, там кожен привозив хліб, там ще якісь гостинці, все. І я настільки був це все, я з таким відкритим ротом сидів, це все слухав, що... І от я навіть там написав, було в мене книжка «Під знаком Рипи», є навіть такий образок саме про діда, який там їздив колись на коровах, до речі, не на биках, а на коровах їздив. Возив сіно, бо він коня беріг, казав, що кінь то на базар виїжджати чи на якісь свята. От. І так я пам'ятаю, як потім і в нашу родину зайшло таке свято, що ми от, у нас батько народився на Покрову саме, і з Покрови у нас дуже багато все зв'язано, тому що і моя газета народилася «Вечірній Коростень» на Покрову 14 жовтня, і свято просто на Покрову Всеукраїнське літературно-мистецьке. І ми завжди батька за столом теж збиралися, у мене тільки одна, на жаль, одна сестра є, Тоня. Але дружина, чоловік, там рідні, сестри, брати, двоюрідні збиралися 14 на Покрову, це козацьке свято, теж спілкувалися, співали пісень. От, на жаль, теж батько вже 3 роки пішов з життя, одна мама є, але ми продовжуємо цю традицію, тому що і в нас так вийшло, що моя теща Катерина Іванівна народилася 15 квітня, і мама 15 квітня, Розалія Кайтанівна. І от ми теж з сім'єю ходили спочатку до її мами, тому що вона старіша була, теж цього року пішла з життя, на жаль, залишилась тільки моя мама. От, і не залишилось тих дітей, які були ще там, тих моїх родичів, все. То ми зараз так само підтримуємо цю традицію. От навіть йдемо тоді до мами, потім збираємося в себе, вдома донька, я і за стіл. Хоча сім'я маленька, але ми збираємося. От. І я думаю, що, ну, знаєте, колись було в Радянському Союзі, казали, там, сім'я – це ячейське суспільство. От, можливо, воно і правда було, тому що з кожної сім'ї складається суспільство. І якщо в сім'ї живуть традиції, то вони живуть і в Україні.